Держава дбає про безпеку громадян. Лише в Дарницькому районі столиці запрацювало більше сотні укриттів, відремонтованих до найвищих стандартів. Голова району Микола Калашник каже, безпека громадян і усі військові питання – це пріоритет. До їхньої реалізації вдається успішно залучити і меценатів, і інвесторів.
Проекти є різні по різним галузям і різним напрямкам. Серед цікавих, вважаю, залучення безпосередньо фінансування позабюджетного від німців. Це дійсно велика підтримка для Дарницької громади. двісті п'ятдесят тисяч євро німці передали для забезпечення функціонування і укомплектування укриттів і пунктів незламності.
Як один з показових прикладів успішної спільної праці меценатів у Дарницькому районі наводить укриття Академії здоров'я людини, де, власне, і відбувся брифінг. Ще рік тому воно було у занедбаному стані, мул і півметра води. Нині сучасне з медичним наповненням.
Функціонує операційний блок. Він оснащений от, всіми сучасними сьогодні засобами і технікою для виконання любої складності операції. Також е, пологовий блок, медичний пункт, харчоблок.
Також діляться у районі і планами на майбутнє – це спрямування зусиль спільноти на допомогу З С У та наближення перемоги.
Перемогти, і наша основна задача – наблизити цю перемогу як органи виконавчої влади, як цивільне населення, продовжувати ті речі, там, де ми можемо корисні, це і плетіння маскувальних сіток, безпосередньо і донати, і все-все-все, що робить нас сильнішими.